Доброго дня, шановні гості, діти, батьки. Раді вітати всіх, хто любить осінь, веселі віршики і пісні. Сьогодні у нас свято. Ми раді всіх вітати і сподіваємось, що кожен з нас для себе щось може узяти. А хто головні герої нашого свята? Послухайте загадку і здогадайтеся. Мов маленькі м'ячики висять і не скачуть, рум'яні, гладенькі, на смак солоденькі. Правильно, яблучка. Сьогодні, двадцять першого жовтня, святкується Всесвітній день яблука. Ось послухайте віршик, називається «Лист». Дуже довго, дуже довго сумували їжаки. Чом прийшлося сумувати? Треба яблука збирати. Потім радились, гадали. І ж до жирафи лист послали. Спілих яблук нас багато. Приїжджай, жирафо, теж. Допоможеш нам збирати і додому набереш.
Шановні гості, смакуйте яблучками, вирощеними на щедрій українській землі. Древні казали, в будинку, де їдять яблука, не потрібен лікар. А у англійців <clears throat> існує прислів'я: одне яблуко на день тримає лікаря вдалині. Так, яблуко – найправильніший фрукт. Давайте їсти його для задоволення та здоров'я. Але не забуваємо про відомі правила. Не беріть їжу від незнайомих людей. Мийте овочі та фрукти гарячою водою. Мийте руки перед вживанням їжі. Всім бажаю міцного здоров'я, сімейного благополуччя, смачних корисних яблук та яскравого осіннього настрою.
Яблуко над головою золоте й наливне, ти в росі купалася, сонцем утиралася.
Налите сонцем, налите соком, з гілки зірвалась, впала звисока. Боляче, певно, то вам здається, лежить рум'яне в траві сміється.
Яблук повно в нас корзині, ми збирали вітамін. Яблучний пиріг ми спечемо, всіх до себе в гості звемо.
Так буде яблуко, прокидайся, дощик мочить яблуко, каже, купайся.
Багата чарівниця осінь яблука збирала у великий кошик. Білі та червоні, такі соковиті, золоті, рум'яні, всі до рук просились.
Пляма на гіллі спекли, рожевобокі колобки. А хочеш на свято з медом, спробуй їх, а хочеш, поклади пиріг, до холоду, до весни дочекаються вони. Яблуні на яблуні потихоньку з'їла.
Яблуко намагається, туго наливається, набирає соку, наливає щоки.
Яблуко рум'яне з круглими боками, з круглими боками, з червоними щоками.
Вітер гладить яблуко по крутому боці, сонце гріє яблуко і цілує в щоку. Яблуко на яблуні висіло, висіло, як не увече яблуко, отже воно достигло.
Гарні дні, ласкаве диво, осінь тепла золота, кольорове і красиве, листя тихо обліта. Осінь, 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 ти ласкава ласка, ти осінь дитину, годі сумувати. Осінь, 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 ти ласкава ласка, застудило осінь, буду я співати. Сонечко ще гріє добре, і гуляють дітлахи, та летіти геть за гори, вже збираються птахи. Осінь, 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 ти ласкава ласка, і осінь дитину, годі сумувати. Осінь, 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 ти ласкава ласка, застудило осінь, буду я співати.
Офіційно цей захід отримав свій початок восени тисяча дев'ятсот дев'яностого року у Великобританії. Хоч день і називається яблучним, присвячений він усім фруктовим садам.
У древніх міфах яблуко згадують як символ знання та мудрості, а з Греції пішов вислів «яблуко розбрату», коли, за легендою, через цей золотий фрукт із написом «Найпрекраснішій» розсварилися головні богині Олімпу – Афродіта, Гера та Афіна.
Троянський царевич Паріс віддав яблуко богині Афродіті, яка обіцяла йому, що в нього закохається сама найкрасивіша дівчина в світі Єлена. Через це почалася Троянська війна, адже Єлена була одружена із спартанським царем Менелаєм. Яблуко незгоди – це крилатий вислів, що означає причина суперечок.
А ось у християнстві яблуко – символ гріха, адже саме через зірваний Євою заборонений плід їх з Адамом вигнали з раю. До всього, за легендою, коли Адам їв те яблуко, воно застрягло у нього в горлі. З того часу у чоловіків і з'явилося так зване Адамове яблуко на шиї. Нерідко яблуко ставало і героєм казок. Усі ж пам'ятають Білосніжку братів Грим, де зла мачуха отруїла головну героїню саме яблуком. Про Ньютонове яблуко точно знає кожен, хто вивчав у школі фізику. За яскравою легендою, науковець сидів під яблунею, і соковитий плід впав просто йому на голову. Миттю у Ісаку Ньютона сталося прозріння, і він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Подейкують, що Агата Крісті свої детективи писала лише тоді, коли вдома були консервовані яблука. Вона їх повільно жувала, а від того швидше зосереджувалася і вигадувала нові сюжетні повороти. Поет-романтик Фрідріх Шиллер теж не писав без яблук. Шафка під його столом була набита гнилими плодами. Через їхній запах у Шиллера голова йшла обертом, а від того йому краще писалося. Кажуть, новорічні прикраси кульки теж з'явилися завдяки цим фруктам. У Німеччині здавна прикрашали різдвяні ялинки справжніми яблуками. Але якось у середині дев'ятнадцятого століття стався неврожай. І аби жителі не сумували, до свята майстри склодуви з містечка Лауша виготовили скляні прикраси у формі яблука. Не тільки в культурі, а й у раціоні яблуко відіграє велику роль. Воно містить у своєму складі залізо, вітамін С та клітковину, хоча й не дуже велику кількість, каже дієтолог. І радить вживати два-три яблука протягом тижня, найкраще у запеченому вигляді, оскільки таке яблуко містить у собі більше пектинів. Що хочеш їсти – з'їж яблуко. Якщо не хочеш яблука – не хочеш їсти. Але дієтологи запевняють, не варто їсти яблука на голодний шлунок, адже так апетит ще більше розгуляється. Найкраще яблука, як і інші фрукти, їсти після сніданку, у першій половині дня.
Яблуневі сади займають на землі майже п'ять мільйонів гектарів. Чи не кожне друге дерево плодове – це яблуня. Найближчими родичами яблука вважають грушу, айву і навіть горобину шипшиною. Яблука – справжня схованка корисних речовин. Тут містяться клітковина, пектин, калій, фосфор, каротин, вітамін С і Б. Яблуком рекомендується завершувати кожен прийом їжі. Це рекомендовано для зубів. Чай з яблучної шкірки має жарознижувальну дію. Яблуня – хороший медонос, а його деревина використовується для виготовлення столярних виробів. Навіть комп'ютерна компанія Apple Macintosh обрала своїм символом яблуко. Їжте яблука і будьте здорові!